Треба розділяти деякі події, які відбулися в Казахстані. Як мінімум за останній місяць відбулося, відбулося декілька подій. І перша, перша подія – це, власне, спроба провести серію демонстрацій проти закону про продаж землі. Друга подія – це арешти, арешти високопоставлених чиновників, екс-міністрів і тому подібне, і прив'язування, скажімо, ці, ці арешти до ідеї змови, яка начебто, що начебто мала місце в Казахстані. І третя подія – це, власне, терористичний акт Актобе, який ми спостерігали на днях. Вони, якщо брати так по великому рахунку, дуже пов'язані між собою лише уявою казахського керівництва. Тобто в казахській, в керівництві казахського, в уяві казахського керівництва ці три події є ланками одного ланцюга. Насправді вони мають, це такий континіум, який скоріше свідчить про кризові явища всередині, всередині Казахстану. І скоріше ці події мають такий характер, коли вони накладаються одна на одну. Тобто вони прямих лінків не мають. Якщо навіть пов'язували арешти, арешти і а, тим, що частина а, заарештованих бізнесменів є зв'язаними з Росією і, скажімо, там, а, з так званим сповідують ідеї руського міра, то тут, скоріше, це не причина арештів, а це, скоріше, спроба цих бізнесменів таким чином а, убезпечити себе від можливих арештів. Тобто те, що воно не спрацювало, тобто це, це, це інша, інша сторона. Тобто це те, що якщо це не спрацювало, їх зв'язки з руським міром, це абсолютно не означає, що Казахстан робить якісь кроки проти руського міра. А якщо ми говоримо про терористичний акт, то тут важливо відзначити Актобе, тут важливо відзначити його спонтанність і, і дії цих людей. Якщо там в цілому можна уявити собі, що це буде підготовлена група, там приблизно двадцять-двадцять п'ять осіб, як воно було, то спец... добре підготовлена група могла б реально взяти під контроль місто, враховуючи неготовність, скажімо, влади до опору і раптовість цієї події. Але ми бачимо, наскільки це було спонтанно, ми бачимо, що люди, скоріше, були не підготовлені, що люди діяли, в принципі, під впливом емоцій, і, скоріше за все, це була, скажімо, така емоційна, емоційна відповідь на якийсь подразник, як, про який ми не знаємо. А щось подібне було в дві тисячі одинадцятому році там же, в Актобе, і приблизно ситуація там складалася в такий спосіб, що терористи, ну, ісламістська група, а тут треба сказати, що там справді діють, є різні ісламістські групи, а також існує так звана субкультура ісламська. Серед, скажімо, там, казахської молоді або от вже там більш дорослого віку, там тридцять з чимось років. Щоб порівняти, от уявіть собі, що існує серед таких напівкримінальних груп, існує православна субкультура, да? Вони там наколки собі роблять, собори, таке все інше. Приблизно щось подібне існує і там. Тобто є ісламська така субкультура от серед таких от напівкримінальних груп. Е, в, на початку двохтисячних років іслам в значній мірі був в, в, в Казахстані, активно розвивався, там працювали багато різних проповідників, багато шкіл, були великі кошти вкладені в розвиток, розвиток місцевого ісламу з Близького Сходу. А пізніше під впливом Росії, війни на Кавказі, Казахстан здійснив, або спецслужби Казахстану, вони здійснили приблизно ті самі, ті самі заходи, тобто були заборонена діяльність там різних фондів близькосхідних, переважна більшість проповідників, в тому числі казахських, були змушені залишити країну. Але ця субкультура не лишилася, і ця субкультура, вона опозиційна. Вона опозиційна, оскільки іслам сам, сам по собі апелює, апелює постійно до поняття справедливості. З точки зору, значить, цих людей в Казахстані справедливості немає, тому що несправедливий перерозподіл багатств. Ми бачимо, що переважна більшість цих подій останнього часу ми спостерігаємо в Західному Казахстані, а це якраз місця, де, власне, видобувається нафта, вуглеводи, і ці, ці території не отримують, на їх думку, таких, або люди, які мешкають на цих територіях, не отримують тих дивідендів, які б вони б мали отримати. Тобто це є приводом для відчуття несправедливості. І це акумулюється в тому числі через ісламську ідеологію, оскільки вакуум ідеології існує. А в дві тисячі одинадцятому році така подібна група відчула, що на неї вийшла ем ге бе, спецслужби Казахстану, і для того, щоб, у, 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 скажімо, там, убезпечити себе або, скажімо, з, зробити так, щоб, ну, щоб їх не захопили, вони здійснили такий подібний терористичний акт, тобто, тобто такий, по суті, акт самогубства, стали шахідами. Часто густо кажуть, що ці люди, які пішли на цей, на цю дію, вони ще зранку абсолютно не, не думали про те, що вони стануть шахідами. Приблизна ситуація, я, я думаю, що сталося і зараз. Тобто люди, можливо, ця, ця група а, під впливом якихось, якоїсь інформації, чи під тиском, чи відчуваючи, що на них виходять спецслужби, зробили такий превентивний захід, спробою захопити цей магазин, захопити потім військову частину і озброїтися. Це як версія, яка, ну, як на мене, виглядає найбільш е, справедливою. А абсолютно вірно, коли говорять е, казахські експерти, що на сьогоднішній момент загроз, реальних загроз розвитку інституціалізації ісламізму в Казахстані немає. Це правда. Ці ячейки ісламістські, вони розрізнені, вони не, не впливають серйозно, скажімо, там, на політичний розклад. Але ми не знаємо, що буде далі, ми не знаємо, що буде з режимом Назарбаєва. Ми не знаємо, що буде, власне, з самим Назарбаєвим, оскільки він вже а, похилого віку і, по великому рахунку, весь авторитарний режим побудований лише на культі однієї особи, і інститут, інші інститути практично не працюють. Крім цього, існує ще один чинник, який, в принципі, в своїй аналітиці опускають казахські експерти. Я думаю, на цьому варто наголосити, що чимало казахських громадян зараз перебувають на Близькому Сході, вони або співпрацюють з ISIS, або воюють в лавах Ісламської держави. Тобто, в принципі, вони отримали з їхньої точки зору безцінний досвід, бойовий, бойовий досвід. І рано чи пізно ці люди повернуться в Казахстан, і от тоді ситуація з ісламом в Казахстані може змінитися кардинально. Це будуть вже не такі, скажімо, спонтанні спроби захопити зброю або здійснити терористичний акт, а це буде вже серйозна робота, серйозна, серйозна підготовка із серйозними, доволі серйозними наслідками. Тому цей, цей терористичний акт є скоріше симптомом і доволі таким серйозним дзвоником для казах, казахської влади про те, що ситуація незабаром може вийти з-під контролю. Я думаю, що це все-таки внутрішні процеси, і дуже часто, бачите, тут, наприклад, а казах, казахське керівництво, воно ж також а, по, намагається представити ці процеси як щось таке внутрі, зовнішнє втручання. Причому переважно, переважно воно говорить про те, що ми допустимо Майдан, і ми, І тому подібне. І там, як Назарбаєв заявив про, значить, що, типу, призрак кольорових революцій починає бродити по Казахстану, приблизно так. Ну, я трохи утрирую, але так воно десь приблизно звучало. А, тобто вони намагаються, і, і, і це їхня проблема, тому що вони намагаються а, шукати причини там, де їх немає. Вони думають, що це зовнішній чинник, але насправді це внутрішній чинник. І проблема лежить всередині Казахстану.